Продовження дронових атак. Вони сьогодні їх фіксували в 5 російських областях. Вибухи лунали в місті Сафоново Смоленської області. Там розташований завод з виробництва ракетних двигунів. Відео оприлюднили у соцмережах. Раніше у Смоленську область вже прилітало. У новорічну ніч сили оборони уразили нафтобазу Ярцевська. Росіяни використовували її для забезпечення армії. 2 січня українські бійці завдали високоточного удару по командному пункту окупантів у Мар'їному Курської області. За інформацією журналістів Бігус.Інфо, там ліквідували командира 52-го важкого бомбардувального авіаполку РФ Олега Тімошина. Саме він віддав наказ вдарити по житловому будинку в Дніпрі 14 січня 2023-го, де загинуло 46 людей. Також цього року було гучно у Ростові, Таганрозі та Воронежі. А у переддень Нового року воїни ГУР вперше у світі знищили повітряні цілі за допомогою морського дрона. Два гелікоптери Мі-8 збили, ще один уразили поблизу Криму. Певні деталі ми вже дізнаємося, принаймні ось це відео було опубліковане на загал. Що зможе розповісти про цю операцію Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил ЗСУ і капітан 3-го рангу? Зараз в нього і запитаю. Пане Дмитре, вітаю, бажаю здоров'я.
Вітаю студію, вітаю глядачів у новому році.
Ну, новий рік нам приніс нові новини і нові досягнення сил оборони в взаємодії і Головного управління розвідки, і військово-морських сил. А що можете розповісти про ось цю операцію і в цілому, наскільки це, ну, часом використовують військові аналітики такий термін, як game changer, так? Те, що може вчергове змінити хід бойових дій?
Ми з вами неодноразово обговорювали ці правила гри, і ви праві, так, в якийсь момент відбувається така подія, як зміна умов. Тому що, в принципі, як і будь-який військовий конфлікт інший, наш в цьому сенсі не відрізняється. Відрізняється лише динамікою і кількістю цих змін умов. В Чорному морі і в Азовському постійно йде така боротьба, і вона якраз і зводиться до того, що завжди шукаються нові способи впливу і нові способи протидії цим впливам, як з нашого боку, так і з боку ворога, відповідно. І ви всі пам'ятаєте, як змінили правила і умови гри поява саме безекіпажних систем морських, які почали впливати безпосередньо на факт присутності взагалі, як в Криму, так і в різних частинах Чорного моря російських бойових одиниць. Це все відбувалося поступово, але <clears throat> доволі доволі швидко. І в якийсь момент так правила гри були змінені. Росіяни були вимушені фактично призупинити свою постійну діяльність у відкритому морі Чорному. Але в якийсь момент, звісно, вони теж шукали спосіб протидіяти нашим дронам, і для них цим рішенням стала авіація. Це вже давно не є таємницею особливою, що росіяни використовують гелікоптери для того, щоб патрулювати акваторію, для того, щоб протидіяти українським дронам морським. І, як ви бачите, ефективність в якийсь момент не те, щоб знизилася, але ми стали бачити набагато менше таких кейсів з застосуванням саме морських дронів. І, звісно, зміна цієї ситуації, вона мала колись статися. І хочеться вірити, що цей момент є поворотним, і росіяни тепер будуть вимушені шукати новий підхід, новий ключик. В принципі, стандартно вони зазвичай не одразу розуміють, що відбувається. Ми це теж вже все бачили, це проходили.
Угу.
Їм треба кілька таких кейсів для того, щоб зрозуміти, що це система. Так було і з кораблями, після кількох знищень лише вони розуміли. Так було і з іншими кейсами. Думаю, що через якийсь період часу все ж таки ми будемо вимушені повторювати для росіян цю ситуацію, тоді вони почнуть якось змінювати свою тактику. Поки що, в принципі, можу зазначити, що авіація, така як гелікоптери, вони продовжують її використовувати для патрулювання поруч з літаками, знов-таки.
Дмитре, а вибачте, дозвольте уточнити, у нас не так багато часу лишилось на цю розмову сьогодні.
Але
Чи правильно я розумію, що от просто ми зараз бачимо, як українські дрони полювали за російськими кораблями, що тепер українські дрони полюють і за російськими вертольотами? Чи це зброя захисту, те, що ми бачили?
взагалі все, що стосується нашої протидії росіянам в морі, це є захист, тому що Російська Федерація напала на Україну, а не навпаки. Тому будь-які наші дії – це захист. Він просто може бути активним, може бути пасивним. Що стосується безпосередньо полювання на гелікоптери, ну, цей факт вже оприлюднений. І я сподіваюся, що в подальшому подібна тактика буде застосовуватися в більшому навіть масштабі. Я не можу якось розписуватися за колег з головного управління розвідки, відкривати їхню діяльність, висвітлювати, але з того, що ми маємо, ми, можливо, маємо так зміну правил.
Угу.
Зрозуміло. Дякую вам за подробиці, ну, які можна зараз розголошувати. До слова, за 24 рік ще й військово-морські сили знищили понад 440 ворожих безпілотників, адже ви також залучені і до протидії повітряним атакам з боку ворога. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил ЗСУ, капітан 3-го рангу, щойно долучався до нашого ефіру. Понад